Треба було послати в Крим спецназ, який тільки був у нас, і ті підрозділи, які дійсно мали великий потенціал по захисту. Ми розуміли, що із 32 тисяч різних силовиків, які були в Криму, українських, це різні були: Нацгвардія, прикордонники, там, Збройні сили, інститути, СБУ, ГУР, було багато. Але ті, хто б дійсно готовий був би, скажімо так, відстоювати, можливо, не так багато було, треба був приклад, вони б під'єдналися. І Крим дуже легко було захистити. Там було багато аеродромів. Ну, як операція? Це морська і там нема сухопутного коридору. Це морська і це повітряна. Повітряна ти ставиш на кожному аеродромі там по 2-3 машини, на полосу ніхто не може прилетіти. Далі контролюєш Керч, і ніхто б нічого не мог зробити. Блокуєш в Севастополі морські сили. Для цього може затопити був один буксир. Швидко відреагував, відправив. У нас і Житомирські було дуже багато було тих, які могли би швидко справитися. Навіть в ГУРі були дуже багато тих, які дійсно могли б нейтралізувати. Що ж Путін робив? Він дивився, наскільки ми слабкі, і далі він провокував. Якщо ми зразу би нейтралізували, це все б вже зразу б і його дії були б інші.
Чому це не було зроблено, як думаєте?
Не було політичної волі, не було, скажімо так, розуміння, що за цим будуть великі наслідки. Я думаю, що якщо б тоді розуміли, які там далі стратегічні будуть наслідки, та, і реакція.
Ланцюгова реакція, так?
І сьогодні ми там маємо якісь пояснення, що був дзвінок там американців, що американці казали, тільки не застосовуйте там зброю, але ж це ж вони були керівниками не Америки, вони були керівниками України, і треба було захищати. І для цього були ресурси. Крим дуже просто було захистити.